Вітаю вас, любі діти! Сьогодні нас в гості запрошує казка, яку написав Шарль Перо, а називається вона «Кіт у чоботях». Тож сідайте зручно, слухайте уважно, казка починається.
Кіт у чоботях. Було у мірошника троє синів, і залишив він їм, умираючи, тільки млин, віслюка і кота. Поділили брати між собою батьківське добро. Старшому млин дістався, середньому віслюк, а молодшому довелося кота взяти. Засмутився бідолашний, одержавши таку жалюгідну спадщину. Кіт побачив його смуток і каже так спокійно, розважливо.
Не сумуй, хазяїне, дай мені мішок і пару чобіт, і побачиш, що не все так погано.
Нічого було робити хазяїнові, виконав він прохання кота. Тільки-но отримав кіт все, що замовляв, жваво взувся, кинув у мішок капустину та попрямував до заповідного лісу, де водилося безліч кроликів. Розтягнувся кіт на траві, прикинувся мертвим і почав чекати, коли який-небудь недосвідчений кролик залізе в мішок, щоб поласувати капустою. Довго чекати не довелося. От якийсь молоденький довірливий кролик побачив ласощі і стрибнув у мішок. Недовго думаючи, кіт затягнув зашморг і, задоволений такою здобиччю, вирушив до палацу на прийом до короля. Завели кота у королівські покої. Той шанобливо вклонився його величності і сказав.
Повелителю, ось кролик з лісів маркіза де Карабаса.
Це ім'я він вигадав для свого хазяїна.
Мій пан наказав мені віднести вам цей скромний подарунок.
Подякуй своєму панові, відказав король, і скажи йому, що він мене дуже потішив. Кілька днів по тому пішов кіт у поле і там, сховавшись між колоссям, знову відкрив свій мішок. Цього разу в його пастку потрапили дві куріпки. Він жваво затягнув зашморг і знову поніс їх до короля. Король охоче прийняв і цей подарунок і наказав дати котові на чай. Так пройшло 2 чи 3 місяці. Кіт щоразу приносив для короля дичину, начебто вбиту на полюванні його хазяїном маркізом де Карабасом. Якось кіт дізнався, що король разом зі своєю дочкою, найпрекраснішою принцесою у світі, збирається на прогулянку в кареті.
Послухай моєї поради, хазяїне, Вважай, що щастя у наших руках.
каже кіт.
Усе, що від тебе треба, це піти на річку і покупатися. Куди саме, я скажу, Усе інше я беру на себе.
каже кіт. Маркіз де Карабас слухняно виконав настанови кота. І в той час, як він купався, на берег річки виїхала королівська карета. Кіт чимдуж кинувся назустріч королівському екіпажу і щосили закричав:
Сюди, сюди, допоможіть, маркіз де Карабас тоне.
Цей лемент, як і передбачалося, почув король. Він відчинив дверцята карети і побачив кота, що стільки разів приносив йому різноманітні подарунки, й одразу ж наказав своїй варті врятувати маркіза де Карабаса. Поки бідного маркіза витягли з води, кіт вигадав історію про те, що під час купання у його пана злодії начебто вкрали увесь одяг. Насправді, хитрун власними лапами сховав хазяйське вбрання під великим каменем. Тож король наказав своїм придворним негайно принести з королівського гардероба один з кращих костюмів. Одяг виявився в міру. Маркіз і без того був хлопцем хоч куди, і вродливий, і статний, а в королівських шатах, звісно, став ще кращим. Глянула на нього королівська дочка, а маркіз де Карабас у відповідь ніжно і шанобливо усміхнувся і закохалася в нього донестями. Батькові також сподобався молодий маркіз. Король був з ним дуже привітним і запросив прогулятися з ним в кареті. Кіт був у захваті від того, що все вдалося, і весело побіг поперед каретою. Незабаром він прибіг до воріт прекрасного палацу. У ньому жив дуже заможний велетень-людожер. Ніхто на світі ніколи не бачив багатшого велетня. Прокрався кіт у замок до велетня і каже йому:
Мене запевняли, що ви вмієте перетворюватися на будь-якого звіра. Ну, наприклад, ви нібито можете перетворитися на лева чи слона.
Можу, відповів велетень.
А ще мене запевняли,
сказав кіт,
що ви так само вправно перетворюєтеся у найдрібніших тварин. Ну, наприклад, на пацюка і навіть мишку. Мені здається, що це просто неможливо.
Он як? Неможливо? Обурився велетень. Ану, дивися. І тієї ж миті перетворився на мишу. Мишка забігала по підлозі, а кіт накинувся на неї та й проковтнув.
Тим часом король, проїжджаючи мимо прекрасного замку, забажав оглянути його. Кіт почув, як гримлять на розвідному мосту колеса королівської карети, і, вибігши назустріч, промовив:
Ваша величносте, ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса.
О, маркізе! Вигукнув король. То це ваш замок? Я не бачив нічого кращого за цей палац. Король був у захваті від маєтків маркіза де Карабаса. Зрештою, так само, як і принцеса від самого маркіза. Маркізе, можливо, ви хочете стати моїм зятем? Спитав король. Я згоден. Маркіз шанобливо вклонився королю, подякував і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став знатним вельможею і з того часу на мишей полював виключно заради задоволення. Кінець.